А чи знаєте ви, що існує свято домашніх улюбленців? тридцяте листопада – прекрасний привід проявити любов до наших домашніх мешканців. Адже саме в цей день їхнє свято – Всесвітній день домашніх тварин. Домашні тваринки приносять щастя. Вони сприяють виникненню загального відчуття благополуччя, будучи свого роду легкими ліками, які запобігають нездужанню і поганому настрою. Адже щасливі люди, як правило, здорові. Ласкаві, кумедні, грайливі – наші домашні улюбленці. Попри перерваний сон і подряпані капці, займають особливе місце у нашому житті. А настільки добре ми їх знаємо, чи можемо зрозуміти, про що вони думають, коли спрямовують на нас свій наївний погляд? Неповторний характер домашнього улюбленця – предмет гордості усіх власників. Домашні тваринки завжди добре впливали на наше життя. Юним любителям пухнастих, зубастих, крилатих і водоплавних рекомендуємо. Офіційно Всесвітній день тварин в Україні не відзначається, але це не привід не святкувати. Це добре домашнє свято. Як сказав Антуан де Сент-Екзюпері, ти у відповіді за тих, кого приручив. Пам'ятай про це і обов'язково почастуй в цей день своїх вихованців смаколиками.